Беруть кров з п'яти малюка і проводять дослідження на спадкові та вроджені патології. В Україні вже два роки працює програма розширеного неонатального скринінгу, яка дозволяє виявити понад двадцять захворювань у немовлят.
В чому ж особливість цієї процедури та як вона зберігає життя маленьких українців, розкаже Софія Коценко.
Беремо одноразовий скарифікатор. Так, лакмусну цю бумажечку.
Швидко і вправно Тетяна Дмитрівна проколює п'яту новонародженого Ростислава. Кров з ніжки забирає для неонатального скринінгу – дослідження, яке дозволяє виявити спадкові та вроджені патології. У перинатальному центрі пані Тетяна працює вже тридцять років. Такі маніпуляції робить щодня останні кілька років.
Щоб була п'яточка тепленька, щоб воно не, бо тому що буде холодна п'яточка, не буде кров бігти. Розігріти п'яточку. Отак підійти до дитини, зажати чуть-чуть п'яточку для того, щоб не було боляче, щоб не так от зразу. Все це поступово потрібно робити.
За процесом забору крові уважно спостерігала мама маленького Ростіка. У Ірини це вже третя дитина. Жінка каже, ця процедура вкрай важлива.
Звісно, що переживаємо, але сподіваємось, що все добре.
Розширений неонатальний скринінг – по-справжньому унікальне дослідження на двадцять одне захворювання. Його проводять по крові в перші сорок вісім - сімдесят дві години життя немовляти. Завдяки йому, кажуть лікарі, можна вчасно виявити складні, але виліковні хвороби.
Це хвороби пов'язані з порушенням, наприклад, ендокринної системи. Гіпотиреоз є така хвороба, коли у дитини з народження не працює нормально щитоподібна залоза, не виділяється, не виробляється гормон щитоподібної залози. Є така тяжка хвороба, спінальна атрофія, м'язова атрофія. Да? Якщо її виявити зараз на, наступ... на цих етапах, то ми можемо допомогти дитині, коли ще нема такого ураження нейронів.
Своєї черги на скринінг чекає і Владислав Максимович, як жартома сина називає його мама. Оксана каже, хлопчик – друга дитина в родині. Зі старшою десятирічною донькою таке дослідження не проводили.
У нас була проблема, бо ми не знали, що у нас непереносимість лактози. Ось уже потім, коли почали давати молочко коров'яче, у нас відбулися проблеми. І ми здавали кучу аналізів, а для цього нам, по-перше, ніхто тоді нічого не робив десять років назад.
Саме дослідження проводять в стінах Київського обласного перинатального центру. Далі пробірки з кров'ю передають в лабораторію Охматдиту, де її перевіряють за необхідними показниками та надсилають результати назад. Якщо одне із захворювань підтвердилось, дитині призначають терапію.
Всіх дітей скориговують в залежності від того, яка є патологія. Бо є проблеми, які вирішують педіатри, Є проблеми, які вирішують ендокринологи у зв'язку з генетиками. Частіше за все це дієта, частіше за все, і медикаментозне лікування.
Програмі розширеного неонатального скринінгу два роки. Її фінансують державним коштом. Для пацієнтів процедура безкоштовна, при цьому дуже важлива для життя та здоров'я новонародженої дитини, кажуть лікарі.
Завдяки цій програмі було вже проведено обстеження понад тисяча сімсот малюків. І в чотирьох випадках ми діагностували проблему і змогли своєчасно дообстежити і призначити певну терапію.
Загалом протягом двох років існування програми було проведено понад триста двадцять тисяч обстежень на базі регіональних центрів скринінгу та виявлено майже пів тисячі підтверджених орфанних захворювань. Софія Куценко, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.